Україні у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося мобілізувати двісті тисяч осіб, тоді як планувалося п'ятсот тисяч. Про це повідомляє Вашингтон Пост із посиланням на українських та західних чиновників. Видання пише, що лави українських солдатів стали все більш виснаженими та нездатними відбивати російський натиск, а також військові все більше підтримують заклик новообраного президента США Трампа розпочати переговори про припинення війни. Всі чекають, коли розмови про припинення війни перейдуть у активну фазу і почнуть реалізовуватися у якихось діях. Нещодавно подружжя Зеленських, нещодавно президент України Володимир Зеленський зі своєю дружиною Оленою Зеленською дали спільне інтерв'ю, в котрому президент України висловив впевненість, що Трамп спроможний бути вирішальним у цій війні. Він спроможний зупинити Путіна, власне, допомогти Україні зупинити Путіна. Володимир Зеленський наголошує, що будь-які гарантії безпеки без США – це слабкі гарантії безпеки для України. Ми повинні мати відповідну фактичну зброю, фактичну армію, фактичний пакет далекобійних можливостей, що зупинять Путіна. Говорячи про досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році, президент називає зрив трьох операцій Російської Федерації по окупації Харкова, Сум та Запоріжжя. Очевидно, це не надто сильна позиція видавати за досягнення те, чого не трапилося. Таким чином можна запевнити, що Україна запобігла висадці інопланетян на планету Земля. Але що поробиш, які є досягнення, таким ми і хвалимося. На Сході на сьогодні зосереджено найбільше військових Російської Федерації. Зробимо все можливе для стабілізації фронту у січні, запевнив президент. І, очевидно, слова президента починають втілюватися у життя. Маю на увазі наступ Зе Се У на Курщині. В цьому наступі, очевидно, є сенс, більший сенс, ніж якби, скажімо, Зе Се У своїм контрнаступом заставили відступати війська Російської Федерації на територію України. До переговорів потрібно підходити із сильною позицією.
І, очевидно, саме в Курській області Україна і намагається цю позицію вибудувати. Після цього сімейного інтерв'ю Володимир Зеленський встиг дати ще одне інтерв'ю. Можливо, воно було заплановано заздалегідь, а можливо, це вже розпочинається підготовка можливих виборів, котрі відбудуться радше всього восени цього року. Володимир Зеленський дав інтерв'ю Лексу Фрідману, котрий сказав, що це була насичена та щира розмова, в якій я мав на меті зіграти свою невеличку роль у досягненні миру. Таку роль для себе обрав інтерв'юер. Ми ж маємо право сподіватися, що роль Зеленського у досягненні миру буде не маленькою, а значною. Інтерв'ю Зеленського досить жорстке. Він не церемониться ні з нашими ворогами, кажучи, що не поважає ні керівника нинішньої Російської Федерації, ні народу Російської Федерації. Це доволі жорстко і зовсім не дипломатично. І, можливо, для його іміджу модерного президента це є плюсом. Бо наш президент намагається грати не за правилами, не за етикетом. І в цьому є сенс, бо без оцього політичного вишколу він би загубився серед цих всіх зубрів світової політики на їхньому полі, за їхніми правилами, нашому президентові, котрий зі сцени потрапив у президентське крісло, важко було б конкурувати, оскільки він і без цього у слабкій позиції, бо він президент країни, яка просить допомоги, яка веде війну, яка зазнає ударів від Росії і потребує підтримки. І якщо він з жалібною міною на обличчі і з простягнутою рукою буде лише просити у них грошей, то і він, і Україна виглядатиме як жебрак. А Зеленський взяв собі на озброєння поведінку. Зеленський не просто просить, він домагається, вимагає, посилаючись на те, що Америка, Великобританія і та ж Росія були гарантами безпеки України. І він каже, усім було похер на Україну, всім гарантам безпеки Будапештського меморандуму було похер.
От так не дипломатично і безцеремонно, але справді дуже справедливо, бо так і було. Зеленський жорстко розкритикував санкції, які накладали західні країни на Російську Федерацію після повномасштабної війни, і охарактеризував їх нецензурним словом. На його думку, ці санкції повинні були накладатися заздалегідь, превентивно, на випередження, щоб не дати Росії напасти на Україну, не допустити агресії. По-різному можна ставитися до такої поведінки президента України, до його манери, яких він тримається під час розмови, і до змісту сказаного. Що б він не говорив, як би він не говорив, він ніколи не зможе догодити всім. Ні всім тут у нас в Україні, ні всім тим, хто слухає його на Заході. Завжди будуть критики, завжди будуть незадоволені. Президент сам обирає інтонацію, слова, і йому, мабуть, видніше, як з цими людьми, до котрих він апелює, розмовляти. Бо ми бачимо лише те, що на сцені, те, що нам дозволяють побачити. А він знає все те, що відбувається за лаштунками. І ми бачимо лише маски, лише образи, лише іміджі. А він бачить справжні лиця. І йому видніше, як до цих лиць звертатися. Чемність – похвальна риса, але самою чемністю багато не досягнеш.